Ще кілька років тому Кубик бачив світ через лобове скло вантажівки, працював водієм-міжнародником, возив товари з Туреччини до країн Європи. Міг залишатися за кордоном, як це зробили багато його друзів, але 24 лютого змінило його життя.
Добровільно сказав, що хочу стати на захист батьківщини. Тоді ж не було ще цих ТЦК, цього всього. Нам ще тоді жали руку, обнімали і дякували навіть у воєнкоматі. В принципі, я ж розумів, що буде виїзд. Ну, я ж до цього і сюди прийшов для цього, що прийдеться поїхати, покинути рідне місто і поїхати захищати.
Свій бойовий шлях боєць розпочав у піхоті. Донеччина, Луганщина, Харківщина, Курська область. Його підрозділ був майже всюди. Перший бойовий вихід став шоком.
Я ще не осознавав, що мене так багато людей хоче вбити, скажімо так. <laughs> Да. І коли відбили ми перший наступ, другий наступ, третій наступ, і так воно вже з кожним їхнім наступом помало почав страх пропадати. Для мене, скажу вам, що справді було як робота. Я розумів, що треба прийти, зробити роботу і піти, скажімо так.
За 3 роки війни змінився не лише ворог, а й сам Кубик. Після тривалої служби в піхоті йому запропонували нову роль – оператора безпілотника. Так він став пілотом важкого ударного дрона «Вампір».
В основному по бліндажах, по укриттях противника, стаціонарних позиціях також. Азарт, загорілися очі, поняв, що це цікаво, що стоїть продовжувати. Дуже-дуже сподобалось, да. Треба смикалку, треба уважність. Якби. З часом, усе, практика, час. В принципі, хватає, да. Навиків, практики.
Вдома на Кубика чекає дружина. Війна поставила їхні плани на паузу. Він каже, хоче бути поруч, коли в їхньому житті з'являться діти. Після перемоги вони планують будувати життя на батьківщині.
Україна – це є наша земля. Ми не прийшли до когось з мечем чи зі зброєю. Ми на своїй землі. Ми жили собі спокійно, нікого не чіпали. До нас прийшов ворог і тримає то, що хочу закінчити це все, дойти до кінця.
Марія Соломатіна, новини C4.